Гаряча ванна, коли за вікном зимно, що може бути приємніше? Та виявляється, у такий спосіб можна не лише зігрітися, а й покращити своє здоров'я. Про домашні рецепти лікувальних ванн дивіться далі у нашій рубриці «Косметичка».
Вітаю вас! Молоко, мед, сода. Ні, сьогодні ми не будемо готувати млинці, а дізнаємося, як правильно використовувати ці та інші компоненти у ванній. Чи любите ви приймати ванну?
Так як люба жінка, звичайно.
А які засоби ви додаєте до ванної?
Різні солі.
Я добавляю морскую соль, пену для ванны.
Насправді, у ванну можна додавати безліч засобів. І не лише спеціальних косметичних. Наприклад, мед – один з найдавніших і не менш дієвих.
Можно использовать мед для того, чтобы пяточки были гладенькие, здоровые, красивые.
А який засіб є найефективнішим?
Это эфирные масла, которые обладают эффектом не только ароматерапии, но еще и рядом полезных свойств, таких как регенерация, защита кожи от агрессивных факторов окружающей среды. Эфирные масла лучше всего добавлять в ванну с молочными продуктами, обычное молоко, либо же кефир.
Рубрику представляє ювелірний завод «Золотий вік». Якщо бажаєте збадьоритися, обирайте цитрусові олії. Для заспокоєння підійдуть шавлія та лаванда. А ще побалуйте себе коктейлем із трав.
Зверобой, крапива, ромашка для того, чтобы восстановить все функции кожи. Защита, смягчение, увлажнение, подтягивание, лифтинговый эффект, то есть все, что входит в цикл СПА-процедур.
Такі ванни можна приймати всім, виняток – гіпертоніки та ті, хто страждає на варикоз. Їм взагалі протипоказані гарячі водні процедури. Жінки у всі часи любили поніжитися у ванні. Отже, ніжтесь досхочу, та головне дотримуйтесь наших порад. Бережіть себе і пам'ятайте, ви найкрасивіша.